Виконуємо номер тридцять два із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Одночасно підкидають три монети. Знайди ймовірність події. Завдання перше А. Тільки на двох монетах випаде герб. Друге завдання – подія Б. На трьох монетах випаде герб. Третє завдання – подія С. Тільки на одній монеті випаде герб. І четверте завдання – подія Д. Не випаде жодного герба. Приступаємо до виконання. Підкидають три монети, тому розглянемо всі можливі випадки. Перша монета, друга монета і третя монета. Перший випадок. На всіх трьох монетах випаде герб. Другий випадок. На всіх трьох монетах випаде цифра. Далі третій випадок. На першій монеті випаде герб, на другій цифра і на третій цифра. Далі наступний випадок. На першій монеті випаде цифра, на другій випаде герб, на третій цифра. Ще один випадок. На першій цифра, на другій цифра, на третій герб. Тепер ми розглянули, де герб по одному зустрічається. Тепер наступний випадок. Випаде герб на перший, герб на другий і цифра на третій. Ще один випадок. Випаде герб на перший, цифра на другий і герб на третій. І останній випадок. Випадає цифра на перший, а герб на другий і третій. Ймовірністю випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі цієї події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Завдання перше. У нас подія А. Тільки на двох монетах випаде герб. Знайдемо її ймовірність. Кількість випадків всіх рівноможливих у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. Тепер порахуємо кількість випадків, що сприяють появі нашої події. Тільки на двох монетах випаде герб. Тільки на двох, значить, це у нас один, два і три. Маємо ймовірність три восьмих. Ймовірність події Б знайдемо. На трьох монетах випаде герб. Кількість рівноможливих випадків така сама вісім, а кількість випадків, що сприяють появі нашої події, на трьох монетах герб всього один. Маємо ймовірність одна восьма.
Третє завдання. Знайдемо ймовірність події С. Знову ж кількість всіх рівноможливих випадків вісім. Знайдемо кількість випадків, що сприяють виконанню нашої події. Тільки на одній монеті випаде герб. На одній монеті герб один випадок, другий випадок і третій випадок. Ймовірність буде три восьмих. І четверте завдання, подія у нас Д. Знову ж кількість всіх рівноможливих випадків вісім. А подія така: не випаде жодного герба. Жодного герба не випаде, якщо будуть всі цифри. Це така кількість випадків всього один. Маємо ймовірність одна восьма. Номер тридцять два із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.